Якщо на дев'ятому місяці виникає холестаз і анемія, пані Анна. Холестаз виникає перше, да, це є механічне піддавлення жовчного міхура, це не є проблемою ніякою. Ну і а то, що виникає анемія, за це є один дуже важливий момент. Треба перестати, понятно, треба було підготовитися правильно спочатку до вагітності, і щоб під час вагітності не було знецінення себе. Суть полягає тут в наступному. Я вагітна, моє тіло зміниться, я якась не така і так далі. Люба, люба степень знецінення себе, люба. Буде виникати явище анемії, тому що виділення адреналіну, адреналіну кортизолу, спазм капілярів, погіршується кровопостачання органів і систем. В даному випадку це кісткового мозку. Анемія, зменшення кількості еритроцитів буде і гемоглобіну, а це білок. Як цей білок має потрапляти з кишечника в ваш організм, коли капілярів немає? Ось таке явище.